Привіт, дівки! Мене звуть Юрко Горобець, я з Хмельниччини. От приїхав до Києва вчитися в КПІ, мене мама послала, та я й приїхав. От я дуже люблю читати, математику, енциклопедії дуже люблю. Я все знаю, вони в мене везде стоять, енциклопедії. А нещодавно мене Катя бросила. Ну, дівчина моя, бивша. А я на цю дівку потратив всю стипендію, здув тако на цей ВКонтакті рейтинг, щоб він то йому грець. А ця дура, ця коза після цього ще й пішла до якогось Тараса, футболіста. Так от, Катю, я знайду собі кращу, лучшу знайду собі. Всьо, ти в прошлом, Катю, в прошлом, нема тебе. Всьо, ти там десь, за стіною. Всьо, пока. Дівки. Особливо з Хмельниччини тако, пишіть мені. Я ще просто дуже люблю співати. Мамі подобається. От. Катю, ця пісня для тебе. Вже у полі не літає соловей, і джмелик не співає більше, тому виною будеш тільки ти, Katya. Ти втратила принца, а я такий гарний. Пам*ятай, Катю, що ти втратила принца, втратила принца, єдиного свого принца. Ти втратила принца, втратила принца, а я, Юрко, твій принц. Єдиний твій принц. Отак. Так що, дівки, голосуйте за мене. Пожалуйста. Пока.